Знайте свої права з ICE та Митною та прикордонною службою.
Імміграційна та митна служба (Immigration and Customs Enforcement або ICE) є однією з федеральних державних установ, відповідальних за депортацію людей. Митна та прикордонна служба США (The U.S. Customs and Border Protection або CBP) є федеральним агентством, якому доручено патрулювати кордон США. Федеральний закон говорить, що без ордера CBP може здійснювати посадку на транспортні засоби та судна та шукати людей без імміграційних документів на прийнятній відстані від будь-якого зовнішнього кордону Сполучених Штатів. Ці зовнішні кордони включають міжнародні сухопутні кордони, а також всю берегову лінію США. Федеральний уряд визнає прийнятну відстань як 100 повітряних миль від будь-якого зовнішнього кордону США. CBP забезпечує дотримання імміграційних законів у пунктах в'їзду та між ними. ICE відповідає за внутрішній контроль, а також за операції затримання та вивезення. Основна відмінність між ними полягає в тому, де вони забезпечують виконання імміграційного та митного законодавства. Хто ризикує бути заарештованим ICE або CBP? Закон дозволяє федеральному уряду депортувати деяких іммігрантів, зокрема будь-кого без законного імміграційного статусу, людей зі статусом, наприклад, законні постійні мешканці, біженці та власники віз, які мають певні кримінальні судимості. Федеральний уряд керує ICE щодо того, кого вони мають націлити на арешт. Співробітники ICE приймуть рішення про пріоритетність арешту людей, які, на їхню думку, становлять загрозу національній безпеці, незаконно в'їхали на територію США 1 листопада 2020 року або пізніше, або створюють поточну загрозу для суспільної безпеки. ICE враховуватиме такі фактори, як нещодавні кримінальні справи та затримання особи поліцією, будь-які звинувачення, пов'язані з використанням вогнепальної або іншої зброї. Навіть якщо ви вважаєте, що ви не належите до їхніх пріоритетів, ICE все одно може вирішити вас заарештувати, якщо ви вразливі до депортації. Якщо ви особа з правовим статусом і раніше судима, майте на увазі, ви станете мішенню, навіть якщо ваша судимість була багато років тому, ви не відбували покарання у в'язниці, ваш випадок був незначним або проступком, ви тривалий час були законним постійним жителем, тобто lawful permanent resident, та або інші члени вашої родини є громадянами США. Чи підходять агенти ICE або CBP до тих, кого, на їхню думку, вони можуть депортувати?
Агенти ICE або CBP можуть ідентифікувати особу, яку вони хочуть заарештувати, завчасно. Потім вони йдуть до домівок, судів, притулків і навіть на роботу, щоб знайти цю людину. Все частіше вони чекають на вулиці, щоб здійснити арешт. One, two, three, four, five. Якщо я знаю, що я в групі ризику, що я можу зробити? Складіть план зі своїми близькими на випадок, якщо вас забере ICE. Складіть план для своїх дітей на випадок, якщо вас забере ICE. Уникайте контактів з імміграційною службою. Не подавайте заявку на зміну свого імміграційного статусу чи поновлення грін-карти та не виїжджайте за межі Сполучених Штатів, не поспілкувавшись попередньо з юристом. Уникайте контакту з системою кримінального правосуддя. Поліція ділиться вашими відбитками пальців з імміграційною службою. Що мені робити, якщо агенти ICE або CBP підходять до мене на вулиці чи в громадських місцях? Коли агенти ICE або CBP затримують когось публічно або після зупинки автомобіля, зазвичай це відбувається швидко. Вони можуть назвати ваше ім'я вголос і попросити підтвердити своє ім'я, а потім затримати вас. Перш ніж назвати своє ім'я чи щось інше, запитайте: "Am I free to go?" Я можу їхати йти? Якщо вони скажуть так, скажіть: "I don't want to answer your questions." Я не хочу відповідати на ваші запитання. Або "I would rather not speak with you right now." Я б краще не розмовляв з вами зараз, і піти геть. Якщо вони скажуть ні, скористайтеся своїм правом мовчати. Скажіть: "I want to use my right not to answer questions." Я хочу скористатися своїм правом не відповідати на запитання. А потім "I want to speak to a lawyer." Я хочу поговорити з адвокатом. Якщо ICE почне обшукувати ваші кишені чи речі, скажіть: "I don't consent to a search." Я не даю згоду на обшук. Не брешіть та не показуйте фальшиві документи. Не тікайте та не чиніть опору арешту. Не відповідайте на запитання про свій імміграційний статус або місце народження. Вони використають будь-яку інформацію, яку ви надасте, проти вас. Не передавайте жодних іноземних документів, таких як паспорт, консульські посвідчення чи просрочені візи. Якщо ви перебуваєте в кримінальному суді на дату свого судового засідання, попросіть поговорити зі своїм захисником, перш ніж вони вас заберуть. CBP сідає в автобуси та потяги в 100-мильному прикордонному регіоні або на станції, або під час руху автобуса. Зазвичай в автобус сідає більше одного офіцера, і вони ставитимуть пасажирам запитання про їхній імміграційний статус, проситимуть пасажирів показати імміграційні документи або обидва. Ці запитання мають бути короткими та стосуватися перевірки законної присутності людини в США.
Хоча ці ситуації є страшними і може здатися, що агенти CBP віддають вам наказ, коли вони ставлять вам запитання, ви не зобов'язані відповідати, а можете просто сказати, що не бажаєте цього робити. Як завжди, ви маєте право мовчати. Якщо поліцейські прийдуть до мене додому, як я дізнаюся, що вони з ICE? Ви не завжди знатимете. Обережно. Агенти ICE часто видають себе за поліцейських і кажуть, що хочуть поговорити з вами про крадіжку особистих даних або поточне розслідування. Чи можуть агенти увійти в дім, щоб заарештувати мене? Якщо агенти ICE не мають ордера, підписаного суддею, вони не можуть увійти в ваш дім без дозволу дорослих. Відкриття дверей, коли вони стукають, не дає їм дозволу увійти у ваш дім. Отже, що мені робити, якщо офіцери стоять у моїх дверях? Дізнайтеся, чи вони з ICE. Намагайтеся зберігати спокій. Будьте ввічливими, не брешіть. Скажіть "I don't want to talk to you right now." Я не хочу з вами зараз розмовляти. Ввічливо попросіть показати ордер, підписаний суддею, і підсунути його під двері. Якщо у них його немає, відмовтеся впустити їх. Якщо вони шукають когось іншого, попросіть їх залишити контактну інформацію. Вам не потрібно говорити їм, де знайти цю людину, і ви не повинні брехати. Що я можу зробити, якщо ICE знаходиться в моєму домі, щоб здійснити арешт? Скажіть їм, чи є вдома діти чи інші вразливі особи. Попросіть їх вийти на вулицю, якщо вони не мають ордеру, підписаного суддею. Якщо вони увійшли всередину без вашого дозволу, скажіть їм "I do not consent to you being in my home. Please leave." Я не погоджуюся, щоб ви були в моєму домі. Будь ласка, підіть. Якщо вони починають обшукувати кімнати чи речі у вашому домі, скажіть їм "I do not consent to your search." Я не погоджуюся на ваш обшук. Якщо ICE заарештовує вас, повідомте їм, чи є у вас проблеми зі здоров'ям або чи вам потрібно організувати догляд за дітьми. Які мої права, якщо мене заарештує ICE або CBP? Ви маєте право зберігати мовчання. Ви маєте право поговорити з адвокатом. Не брешіть. Це може тільки нашкодити вам у майбутньому. Ви не повинні повідомляти будь-яку інформацію про те, де ви народилися, який у вас імміграційний статус або про вашу судимість. Попросіть поговорити з адвокатом замість того, щоб відповідати на запитання. Ви не повинні надавати їм свої консульські документи або паспорт, якщо вони не мають ордера від судді.
Вам не потрібно нічого підписувати. Якщо ICE або CBP затримують вас, ви маєте право найняти власного адвоката. Якщо у вас немає адвоката, попросіть список постачальників юридичних послуг. Нічого не підписуйте без консультації з юристом. Ви маєте право звернутися до свого консульства. Якщо імміграційні агенти затримали кохану людину, ви можете знайти місце, де вони затримані тут. locator.ice.gov.